Оце балкон був. Ну, це теж. Оце тільки осталася там рама, а все остальне вилетіло.
Потрощені вікна та балкони. Олена, інженер-технолог Запоріжсталі, згадує ту страшну ніч. першого травня двадцять п'ятого року росіяни масово атакували Запоріжжя шахедами. Один з них вдарив біля будинку жінки.
Він впав між двома домами, це дев'ятиетажний і наш чотирьохетажний. І в дев'ятиетажному до самого верху стекла на цій стороні вилетіли балкони. І в нас також. У нас п'ять вікон, всі були потрощені, вивернуті, і два балкона повністю знесло.
До ранку, розповідає, з чоловіком ховались в укритті. Коли піднялись до квартири, здригнулись.
Це був такий шок, таке, скажімо, я ходила, я не знала, з чого починати, стекла хрустять під ногами, всі мої квіти валяються по всій кімнаті.
Зранку на допомогу кинулись друзі та колеги із Запоріжсталі, каже пані Олена.
Всі телефонували, і всі, хто знав, що трапилось в мене з роботи, друзі, допомагали всім, всім, чим можливо. Комбінат дуже хвилювався і дуже, як говориться, допоміг в цій ситуації.
Встановити нові вікна та відремонтувати балкони допоміг комбінат. Запоріжсталь фінансово підтримав жінку.
Я одразу звернулася до нашого профсоюзного лідера, до Безуменка Сергія Васильовича. Він показала йому всі фото, то, що було пошкоджено.
Допомога не забарилась. Завдяки підтримці за декілька тижнів в помешканні пані Олени були встановлені нові вікна. Та на цьому, каже жінка, допомога та підтримка комбінату не закінчується.
Ми в вересні з'їздили з чоловіком, давали путівки, з'їздили в Сходницю. Всі мені питають, ну як? Я кажу, я виспалась.
Той обстріл міг обернутись трагедією, зізнається пані Олена, якби вони з чоловіком не спустились в укриття. І сьогодні фактично щоночі подружжя не нехтує питаннями безпеки. Із собою, певнить, завжди беруть ще одного члена родини – кота Алекса. Його шістнадцять років тому жінка підібрала біля заводу.
Це мій Алекс. Ми завжди, коли йдемо в укриття, ми його з собою беремо обов'язково.
Від початку повномасштабної війни на комбінаті «Запоріжсталь» діє програма підтримки співробітників, домівки яких зазнали пошкоджень від російських обстрілів. двісті тридцять п'ять співробітників вже отримали фінансову допомогу на п'ять з половиною мільйонів гривень для відновлення своїх помешкань.
Компанія не може оставатися осторонь, бо Метінвест – це насамперед люди.
І спочатку ми започаткували програму підтримки наших співробітників у відновленні їх пошкодженого житла. На початку це були ремонтні бригади, які просто допомагали відновити пошкоджене житло. Згодом ця програма стала більш системною фінансовою підтримкою наших співробітників.
Програма підтримки діє для співробітників усіх запорізьких підприємств групи «Метінвест» – «Запоріжсталі», «Запоріжкоксу», «Запоріжвогнетриву» та «Метінвестмашинері».